Седрік Грас володіє п'ятьма іноземними мовами. Тривалий час він жив і працював у Владивостоці. Тому в основі його книг враження від Далекого Сходу. Відносить себе до митців, що творять у новому жанрі літератури, присвяченому мандрам.
Не было такого, что там я сел за столом и начал там с нуля. Я просто дело в том, что работал долго в Сибири, в городе Владивосток, и жил там и работал 3 года. И бывало такое, что по вечерам я просто для себя там писал немножко там о своей жизни, о своих впечатлениях. И в итоге, когда уехал оттуда, я подумал, что если все собрать и немножко отработать, может, получится какая-нибудь книга. Ну, так и получилось.
До Рівного Седрік Грас приїздить уперше. Враження від міста, жартує мандрівник, дощові. Під час творчої зустрічі зі школярами, які вивчають французьку мову, письменник презентує свої нові книги. Це «Владивосток. Сніги та мусони», «Серце й кордони» та «Схід – це північ». Тираж книг невеликий, однак придбати їх можна по всьому світу.
У нас подія незвичайна, тому що ми взагалі, як Альянс Франсез Рівного, вперше приймає письменника. Для нас це величезна честь, тому що Седрік Гра, незважаючи на те, що він досить молода людина, написав три книжки, які надзвичайно цікаві. Ми вже встигли їх тут почитати.
Окрім того, Седрік Грас упродовж 4 років очолює французький альянс у Донецьку. Тому у Рівному сподіваються, що зустріч з ним буде цікавою та корисною для всіх, хто захоплюється французькою мовою.
Я вважаю, що я розумію французьку на достатньо доброму рівні для мого віку. І цікавить мене саме, ну, культура Франції. Це досить, ну, досить цікаво пізнавати все більше про французьку мову, про їхні звичаї і традиції.
На Рівненщині вже оголошено конкурс на кращий твір французькою. Його приурочено до цьогорічної французької весни. Підсумки організатори збираються підбити у квітні. Людмила Васюха, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».